Користувалась малеча цими підгузниками, і ви досі не знаєте історію Huggies, тоді вам до нас. Підписуйтесь, щоб не пропустити. У нас цікава інформація про товари дитячої гігієни. Американський бренд, який вже заполонив усі серця матусь. Якщо ви думаєте, що це їхній основний товар, ви помиляєтесь. Насправді вони на початку виробляли целюлозу, туалетний папір і звичайні серветки. Жодних підгузників про це навіть і мова не була. Американські підгузники Huggies належать компанії Kimberly Clark Corporation. 1960 рік, 70-й бренд починає активно досліджувати дитячі товари гігієни і розробляти свої власні підгузники. Хоча на той час дуже класним варіантом були підгузники від відомої компанії вже на тоді Pampers або компанії Procter Gamble. Але Kimberly Clark хотіли створити більш зручні, більш сучасні і варіанти, які просто підкорили б увесь світ. І в них це вдалося. Але надалі продовжується історія розвитку. 1978 рік вони вже створили бренд під назвою Huggies, хоча раніше вони так не виглядали, а виглядали ось так. Huggies означає обіймати, обнімаємо малечу, щоб їм було комфортно. Я б придумала б такий слоган для цих підгузників. Перші підгузники преміальні, вони себе позиціонували просто як найкраще, але все-таки вони не прийшли до того удосконалення, як удосконалювалися памперси уже з роками. 1980 рік з'являються підгузники з липучками, ані зі шпильками, як тоді воно було. 90-ті роки серія Pull Ups, що допомагали привчатись малечі ходити до горщика, ніби схожі по типу трусиків. 2000-ні запущені Natural Care, і, до речі, вони підходили під різні вікові етапи. 2020-ті екологічні, сучасні варіанти та комфортні ще більше для малечі. Сьогодні Huggies – один із найпопулярніших варіантів підгузників, які використовуються у більше 90 країн. Як ви бачите, Huggies не побоялися конкурувати з великими компаніями і досягла успіху. А ви пишіть, чи користувалися ви ось такими варіантами Huggies у коментарях.